Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Сьогодні ми з вами трошки погуляємо по місту і покажу вам магазини, в яких я деколи дещо купую. Недавно у мене на каналі Juliana Home Official вийшло відео, що привезти з Чорногорії на подарунок. І його я знімала саме у цьому магазині HDL, тому що тут найдешевше і найбільший вибір товарів. Показую вам, де він знаходиться і що знаходиться біля нього. Ось, будь ласка, HDL гіпермаркет. Ще його називають Лакович. Відразу LC Waikiki і Техномакс. Тут Burger King і ззаді нього будується новий торгівельний центр. Мало що тут найменші ціни. Плюс, якщо у вас є карточка косметика, її зробити дуже легко, зайти в магазин косметики і безкоштовно це зробити. І ви її показуєте перед тим, як заплатити за продукти. І якщо у вас є гроші, а не картка, да, тоді у вас буде знижка 2%. Супер. Ось, будь ласка, Burger King і видно, торгівельний центр вже, я не знаю, скільки тут поверхів буде, але надіюся, буде другий Big Fashion, який є в Подгориці. Нам взагалі не потрібно буде тоді їздити в столицю країни, у нас все буде під боком. Ціни в LC Waikiki непогані, 6,99. Мається це футболки, але висять сорочки взагалі. Великий вибір, такі гарні пастельні тона, але, звичайно, потрібно перевіряти якість. Ну, практично не синтетика, 9 євро. Шорти від 10 євро. Кошуля, сорочки від 11 євро. Штани, панталони 17,99. Наскільки це правда, дивіться, 7,99. Тут написано взагалі від 10 євро, а вони 8 євро. Тому кожну перевіряйте. Так, що вони пишуть, я не знаю. Щось пишуть хлопці і дівчата. Це синтетика. Це таке воно якась мішковина. 13 євро. Бачите? Ще не кінець сезону, але вже йдуть знижки. Я може, це изначально так? Може. Все можливо. Халіне від 13 євро. Ну, тут 17 євро я бачу. Такі. 26. Ну, від 13, від 13. Хто вам неправду хтось сказав? Все. Люди милі. Що це ви натворили тут, я не поняла. <laughs> Коротше, дивіться добре. Ні, це все нормально. Але воно синтетичне. Тобто колір непоганий, але, ну, плащовка, знаєте, така. Це таке нічого. Маю на увазі на якість.
Коротше, різні. 27 євро. Все, треба біле брати, Юля. Наречена. От куди? Хто тобі візьме? X-Side. Це молодіжна 22 колекція LC Waikiki. Ну, вони зробили чомусь це окремим магазином, я не знаю чому. Але це те саме LC Waikiki, це нічого іншого. О, казали, що це зараз в тренді, отакі лимончики. Дуже яскраві кольори такі, але трошечки, <laughs> мені здається, деколи вже дуже забагато. Хоча, може, для діток все нормально. Ви бачите, комплекти йдуть від 12 євро, тобто шорти і футболки. Просто футболки можуть йти 5 євро, 7, 13 шорти. От в такому плані. Але кольори реально, знаєте, прям непогані. Тканини такі самі, як і у дорослих по якості. Оля, ну так що, як іде один сезон, то він вже йде. От плавочки 6 євро, 3 штучки. Нічого, ніби такий трикотаж непоганий. Взуття від 18 до 27 євро. Великі черги на касі, тому що, ну, там, наприклад, футболки від 6 євро. В принципі, непогана ціна. Шорти від 22 євро. Сорочки від 15 євро. Кошуля. Тренерки. Взагалі тренерки, це, мені здається, спортивні штани. Тут взагалі футболки. Кошуля. Це значить сорочки від 11 євро. Дивимось, насправді, скільки? 17. Це такі, знаєте, як з рушника. 10 євро сорочка. О, костюм, наприклад. 50 євро піджак. Що, а от оце штани що? Напевно. 11 євро. 11 євро. Це нормальна ціна, мені здається. 17 євро штани, 40 євро піджак. Звичайно, потрібно міряти. Так неможливо купити, тому що це може бути непонятно що. У викрутці може бути таке попандопало. Тому не ризикуйте, дівчата. Хай чоловіки приходять, міряють. 17. Ну, в принципі, знаєте, що такого ніхто не вкрав, то також і погірше, навіть за 5 євро купуйте штани і нормально. Точно ніхто не вкраде. Так, це ніби така легка сорочка. 15 євро.
Тут синтетична нитка йде. Майка 6,99. Це що у нас? Шорти 15 євро. Отакі 13 євро. Я думаю, буде достатньо великий центр. Ну, для бару, мені здається, доста. Дивіться, яка краса трояндочки, вони взимку ростуть. Бугенвілія просто неймовірна. Її тут мало, але якщо вже вона вже є, то такі величезні кущі. Ось ми зараз пройшли від HDL, да, новий цей торгівельний центр. І буквально відразу біля нього знаходиться гіпермаркет Волі. Трішки дорожчі ціни, можливо, щось інше, знаєте. І якщо от туди, там, бачите, куди завертають машини, туди приїхати, там буде ЖД вокзал і автостанція. І там ще магазин 2 Десемба, і далі турецький ще магазин, все для будинку, все для дому. І Оков, все туди, все туди. А ми зараз з вами підемо ось туди, знаходиться там, я заплачу за воду. Гарна, гарна католицька церква, велика, в нас ще є одна менша, коли їхати до старого бару. Я не знаю, чи вона працює, але вона є. Там у нас зелена п'яца, базар, ми ще туди потрапимо сьогодні. І я ташком. Оці будинки, да, не є дешеві. Оренда. Зараз заплатила за воду. Тобто, ви бачите, ззаді мене МУП. Десь людей 30-40 чекають, коли зайти і подати на ВНЖ документи. Всі всередині, під кондиціонером, не переживайте. Я піднялася на другий поверх. Можна отримувати електронною поштою відомості про те, скільки треба заплатити за воду, і піти заплатити на пошту. Буде буквально 50 копійок більше, а можна дійти сюди і тут заплатити. Єдине, що я зараз заповняла документ, щоб мені також лист приходив не лише в під'їзд, а на електронну пошту. У мене зовсім інша вулиця, я говорю, як це так може бути? Ну, тобто по документам одна, по цим ви пишете іншу. Ну, так, община написала. Коротше, ви не дивуйтесь, все нормально. Якась прикольна машина, да? Такий колір незвичайний. Біля МУПа знаходиться церква, дуже стара. Так, це церква. І кожного року, 2 червня, тут проводять літургію. Це дуже вигідне місце, щоб зробити тут магазинчик чи ще щось, чи навіть просто будинок побудувати. Але чорногорці цього ніколи робити не будуть, тому що це святиня, тут була церква і тому це заборонено зносити. МТЛ офіс. Якщо ви купили S7, в себе в країні вона не працює, можете сюди навіть не заходити, вони вам нічим не допоможуть. Це вже перевірено. Тому краще, я думаю, купуйте тут в Чорногорії і все. Хоча, якщо ви дуже добре розбираєтеся в цих моментах, то у Лени все, ну, якби два рази вона купувала S7 карт у себе в країні і все нормально працювало. Але були випадки, що ні. Магнолія, дивіться, яка гарна.
Красунечка. Зараз ми з вами вийшли на банківську вулицю, НЛБ банк. Можна було не казати, ми б здогадались, да, Юля? Далі навпроти відразу Адіко банк і СТБ, чи що зелене там. І ще впереді два банки, мені здається. А дивимося на природу. Наші нам ті банки, правильно? Ось СКБ банк. Я вам чесно скажу, вони можуть навіть взяти у вас заяву, щоб ви могли відкрити рахунок, але вони нічого не роблять. Тільки робочий контракт, все. По нерухомості вони нічого не відкривають, по захисту теж ні по чому. Тут можна придбати взуття. Навіть не дороге, але це не шкіра, 100%. На цій же вулиці знаходиться Сава. Можна застрахувати своє життя, якщо для подачі на ВНЖ. І, в принципі, дівчата казали, що навіть що якісь виплати дають, якщо щось стається. В цьому кафе завжди є люди. Коли б я тут не йшла, трошки більше, трошки менше, але завжди є. Ну, можливо, непогані ціни, можливо, ну, те, що в тіньочку. Не знаю, не можу пояснити. А навпроти магазин косметики, ми туди йдемо. Я йду сюди і, уявляєте, я майже забула, що я сюди йду. Така розвернулася собі так, ще один магазин. Ага, Юля, да, платити не треба. За винос сміття мені нарахували за один місяць 3 євро 75 центів. Я кажу, а можна наперед заплатити? Каже, звичайно. Тобто я заплатила 20 євро, і вони мені просто будуть квитанції надсилати, що воно проплачено. Все. Можете кожен місяць ходити, а можете просто хоч на півроку наперед заплатити і забути. Ще один банк. Мені здається, ви можете тут відкрити рахунок за 50 євро, але покласти максимум 1000 євро без пояснення, звідки у вас ці гроші. А вже якщо більше захочете покласти, то треба пояснювати. І то я не знаю, чи це для всіх треба запитувати, чи це для тих, в кого є ВНЖ лише. Чуть не пропустила кафе Your Time. Дуже смачно. Морозиво мені сподобалось, мене там пригощали. Власники українці. І ось є ще магазин Мілпоп. Давайте туди зайдемо. Є відразу Техномакс, але цікаво те, що якщо ви тут купували, щось сталося, ви тут приносите. В другий Техномакс ви не можете віднести як страхування на те, що ви, да? <laughs> Гарантію. А якщо в тому Техномаксі, значить туди треба нести. Отак. Але все нормально. Приїжджають і чинять. Маркет, пекара, що ще. Все. Зараз це такий закуточок, бачите, тут машини ставлять абсолютно безкоштовна стоянка, наскільки я знаю. І отам робна куча. Тобто це центр, в принципі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Практично кожен день я проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте туди, запитуйте, якщо є запитання. Можете тут запитувати в коментарях, я буду записувати, відповідати тут. Дуже вдячна, що заходите на канал і підтримуєте. Цілую.